Так, добрий ранок, друзі! Сьогодні тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка тренінгової компанії BogushTime. І сьогодні в нас особливий день, насправді. Сьогодні в нас день народження засновниці компанії BogushTime Людмили Богуш. Тому в нас цей день сьогодні буде дуже активний. Ми сьогодні збираємось в офісі, будемо зустрічати тих гостей, які до нас будуть приїжджати, щоб привітати Людмилу. Тому ми готуємось і заряджені вже з самого ранку. Я, до речі, особисто зараз приймаю а, участь у челенджі а, по, по бігу, по спорту, по харчуванню і так далі. Тому вже зробила зарядочку, а, все окей. Так, бачу, що ви долучаєтесь. Ну, погнали. Давайте сьогодні поговоримо про а, наших близьких людей і про те, а, наскільки ми їм приділяємо увагу, якщо це навіть якісь дрібниці. Да? Я ось, наприклад, кожного разу, коли в мене в оточенні, да, серед моїх близьких, дорогих людей щось таке відбувається, яке, що потребує, да, моєї уваги, то я зазвичай в мене така, знаєте, неоднозначна реакція, тому що з одного боку це час на те, щоб щось підготувати, з іншого боку це, ну, якби ти ж не робиш це для тих, кого ти не поважаєш, не любиш, і тобі все одно, да? <laughs> Тому, тому що не знаю, як у вас, але в мене вже давно в оточенні немає людей, які мене не надихають, не підтримують, з якими я не хочу мати справи. Але, да, кожного разу, коли а, справа йде про те, що а, треба когось привітати, ось а, якби відчуття таке, що треба цим займатися, але потім, коли ти людину вітаєш, коли ти бачиш, наскільки вона радіє а, твоїй увазі, твоєму подарунку, це не може не надихати. Знаєте, я, напевно, відношусь до тих людей, які люблять робити гарні подарунки, тому що якось, напевно, з дитинства виховували так, що а, краще одна річ, але вона повинна бути гарної якості і вона повинна тобі подобатися. Ось, до чого я це зараз кажу. Це, це якби, да, взагалі про увагу і про наше відношення до наших близьких. А, що Знаєте, іноді ми чекаємо якогось приводу, да, для того, щоб а, привітати когось, щоб а, зробити щось приємне, щоб звернути увагу на людину і так далі. Я сьогодні хочу сказати про те, що це дуже важливо, да, що коли якісь свята, якісь дні народження і так далі, це супер, це класно, і ми це робимо. Але в нас кожен день – це день нашого життя, це день людей, які нас оточують. І насправді, знаєте, я сьогодні прокинулась з цією думкою, що нам всім було б непогано більше уваги приділяти людям, які нас оточують. Пам'ятаєте, коли почалась війна, у всіх нас були усвідомлення, що немає нікого ближче, ніж ті люди, яких ти любиш, які для тебе важливі, які тебе оточують, які е, зробили якийсь внесок в твоє життя, да, внесок в життя яких зробив ти і так далі. Тому я сьогодні, в мене дуже короткий такий посил, це подивіться, да, можете навіть виписати собі список людей сьогодні, які вас оточують, яких ви поважаєте, яких ви любите, яких, е, ну, які вам дорогі. Да? І подивіться, як давно ви приділяли їм увагу, можливо, робили якісь компліменти, якісь робили подарунки, да просто говорили якісь гарні слова, розумієте? І проаналізуйте це. І зробіть сьогодні те, що, можливо, від вас ніхто не очікує. Да? Просто скажіть людям, які вони класні, як добре, що вони є, а, що те, що вони роблять в житті або для вас, це важливо. І я вас запевняю, що ви сьогодні, якщо це зробите, для будь-якої кількості людей, ви відчуєте себе більш щасливими, ви відчуєте себе більш а, потрібними, ви відчуєте кайф, тому що, знаєте, коли я чую від інших людей, що хтось мені не приділяє увагу, я такий нещасний, я все життя вклав, а ось зараз така віддача, це неправда. Знаєте, вкладати життя можна по-різному. Можна так вкладати життя, що людина, в яку ти вклав життя, думає, о Боже, краще б ти це життя в мене б не вкладала. Ось, тому що, знаєте, коли людина а, вмикає в собі ось цю роль жертви, то оточуючи, вони думають, Господи, коли вже це закінчиться? Це правда, в мене є пару таких знайомих, які вважають, що, а, що якби бути жертвою – це окей. Але це взагалі не, не про моє оточення, не про оточення команди BogushTime.
Не про наших клієнтів, тому що ми вже давно вирішили, що з жертвами ми не працюємо. Ми працюємо тільки з тими людьми, які хочуть щось змінювати в своєму житті і брати за це відповідальність. Тому це дуже важливо. І ще раз хочу, да, наголосити, що а, ми кайфуємо тоді, коли ми допомагаємо інших, іншим людям, коли ми даємо їм підтвердження в тому, що вони а, в нас є, а, в тому, що вони роблять для нас. Да? Тобто, якби підкреслити значимість цієї людини в вашому житті. І це дає нам сили, це дає сили нашому оточенню, людям, які нас оточують. І таким чином ми один одного робимо краще, ми підтримуємо таким чином один одного. І це ж вплив на суспільство, ви розумієте? Якщо, наприклад, людина виходить в якийсь, а, в якийсь простір, давайте так це назовемо, да? І вона транслює позитив, увагу, там, підтвердження іншим людям, а, якісь гарні слова, якісь компліменти, а, то цього стає більше. Але якщо людина виходить і транслює щось протилежне, то вона створює в цьому, в цьому суспільстві, да, в цьому просторі негатив. Нам зараз негативу вистачає, і я вважаю, що відповідальність зараз кожної людини на своєму фронті робити те, що вона може, якщо це навіть просто гарні, класні, підтримуючі слова для свого оточення. І е, завершити свою тайм-менеджмент зарядку я сьогодні, сьогодні хочу тим, що, по-перше, нагадати вам, що планування – це важливе. Я, наприклад, знаєте, у мене зараз такий дуже щільний графік, і я розумію, що люди, які е, планують на довше, да, вперед, вони реально вони виграють. Тому що, наприклад, в мене є певна дата, і в мене на цю дату вже було три пропозиції. Да? І це навіть не свя-, не свято, це просто субота там через тиждень. Да? І я розумію, що в мене там вже є плани, і я, я розумію, чим я буду займатися, я буду займатися тим, чим мені, чим мені подобається. І після цього в мене було ще дві пропозиції, але оскільки я спочатку вписала туди те, що мені подобається, і це було першим, то все, людина, яка мене запросила, вона отримала, да, ось цей пріоритет моєї уваги, мого часу і так далі. Тому, друзі, я вам хочу нагадати, що якщо ви створюєте своє майбутнє, причому, да, чим далі ви його створюєте, бачите, щось туди закидаєте, щось туди плануєте, тим тим в більш, скажімо так, да, в виграшній позиції знаходитесь ви. І я, наприклад, да, ось я на цих вихідних, ми зустрічалися з сім'єю, ми вже запланували, що ми будемо робити влітку, куди ми поїдемо і що це буде. І це класно, це надихає, це нам дає натхнення, це нам дає енергію, <laughs> це нам дає привід більше заробляти і так далі. Да? Тому що люди, які схлопнулись в своєму плануванні тільки в сьогоднішній день, це люди просто, які реагують на те, що відбувається, або просто якось пливуть по течії. Да? Але ж це не те, чому ми вас навчаємо насправді. Ось тому сьогодні, коли ви будете складати або вже склали свій план на день, пам'ятайте, що у вас повинні бути довгострокові цілі, да, що у вас повинні бути плани на місяць, що коли ви плануєте свій день, ви дивитесь вперед, ви не дивитесь в сьогодення, ви дивитесь туди, вперед, куди ви хочете прийти, де ви хочете опинитися через певний час, і це для вас дійсно важливо. Тому список завдань, рахуємо час, пріоритети, робимо розклад дня. Це все стандартно, що ви і так знаєте. І ще я про що хочу сказати, що я хочу анонсувати. Як я сказала на початку нашої тайм-менеджмент зарядки, то це сьогодні день, коли ми відмічаємо день народження засновниці компанії BogushTime Людмили Богуш. Я від себе вітаю вас, Людмило. Ви знаєте, що сьогодні в нас багато чого заплановано. Ось. І з приводу цього ми проводимо завтра, Людмила Богуш буде проводити новий свій безкоштовний вебінар. Так, вибачте. Людмила Богуш завтра буде проводити новий свій безкоштовний вебінар, який буде присвячений темі як обрати щастя насправді. Да? Тому що ми помітили зараз, що дуже багато людей, вони якби відкладають а, якесь рішення, відкладають життя, відкладають кайф від життя на потім. Вони зараз щось типу роблять, але це не приносить їм задоволення. Я чому це кажу? Тому що я зараз по роботі, в принципі, як людина, спілкуюсь з великим, з великою кількістю, кількістю власників бізнесу, керівників бізнесу. І що я бачу? Що у багатьох є такі якби два напрямки. Перший напрямок – це вже існуючий бізнес або робота, яка приносить гроші, але вже не приносить задоволення. Тобто це вже настільки на автоматі відбувається, що там не цікаво. І це нормально, да? Тобто коли людина розвивається і певний, і певного рівня життя не життя, а певного рівня досягає в якійсь сфері, то це нормально, що з часом в неї якби зникає цікавість, тому якщо там немає нових викликів, окей? І ці виклики ми також можемо собі створювати. А при цьому в них, да, в цих людей може бути паралельно якийсь інший проєкт, якесь більш цікаве для них заняття. Да? І в них там є енергія, в них є захоплення цим, але в них є ось цей бар'єр, да, те, що в добі двадцять чотири години. І ось саме Людмила буде розповідати завтра про те, як же, да, чи всидіти на двох стільцях, чи обрати пріоритети. Тобто вона буде пояснювати, як, як бути, бути щасливим, якщо тобі треба щось обрати, або якщо ти не можеш обрати, тобі треба ось ці два напрямки, розумієте? Тому я вас а, запрошую завтра о дев'ятнадцятій за київським часом. А, ми це будемо проводити, тому ми вас чекаємо і, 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 і слідкуйте за нашими анонсами на наших, в наших соцмережах, це Facebook, це Instagram. В Інстаграмі, до речі, ми зараз більш активні і в нас там створена сторінка саме, саме українською, да, ми там все, що ми робимо, робимо робити українською. Ось тому я знаю, що в нас є прихильники і такі люди, які прямо слідкують, щоб BogushTime саме українською надавала послуги, просувала послуги, і, напевно, ми в якійсь мірі вам вдячні за це. А, тому ми вас чекаємо і не забудьте, для кого важливо привітати сьогодні Людмилу Богуш, тому що я знаю, що вона дуже радіє, радіє не тому, що їй не вистачає уваги, <laughs> їй цього насправді вистачає, але е, вона розуміє, що дуже-дуже-дуже багато людей а вона навчила, якщо не особисто, да, то за допомогою наших тренерів, кураторів, експертів компанії BogushTime, керівників компанії BogushTime. І насправді це людина, яка змінила м- сотні тисяч, я не боюсь цього сказати, може вже і мільйони, а, життів людей в, в кращу сторону, да, в кращий бік, як це правильно сказати. І сьогодні мені хочеться, щоб вона отримувала підтвердження від тих людей, які дійсно щось корисне отримали від Людмили Bogushu, від її компанії, і вас це надихнуло, якось змінило ваше життя. Тому сьогодні чекаємо ваші вітання. І гарного вам дня! І пам'ятайте, що те, що я вам сказала спочатку зарядки, зробіть список людей, яких, які для вас важливі, і зробіть сьогодні щось гарне для них, якщо це навіть щось, щось, щось дуже маленьке. Пока і до зустрічі!